Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас одна з моїх улюблених рубрик – це дегустація, degustation. І, як бачите, сьогодні ми будемо куштувати продукцію від Good Fish. Товстолоб, стейк слабосолений в оцтово-олійній заливці зі спеціями. Сподіваюсь, вам видно, і навіть я бачу. Виробник П П FishGood. Я сказав Good Fish. <laughs> Ну, вибачайте. FishGood. Це місто Кременчук, Полтавська область. Склад: риба товстолоб вісімдесят сім відсотків, оцтово-олійна заливка тринадцять відсотків. Та що ж таке, ти бачиш, фокус сам по собі трішки гуляє. Консервант Е двісті одинадцять, спеції, коріандр, гвоздика, лавровий лист. І все. Країна походження риби – Україна. Поживна харчова цінність і так далі. Бачите, сам по собі фокус ходить, гуляє і все. Маса нето кіло триста. Ціна триста двадцять п'ять гривень за кіло триста. Вжити до одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, зараз я відкрию, покажу вам, як виглядає рибка. Ну, а потім, звичайно, будемо дегустувати. Відкрив я коробочку, виглядає дуже і дуже апетитно, пахне також дуже смачно. І, до речі, скажу вам, що пахне приблизно так, як колись років, мабуть, з десять тому, можливо, трішки менше, батько в мене ловив товстолоба, але великого тут, тут такий собі, він ловив такі вісім-десять кілограмів, чистив, уже його різав і мені давав шматки філе, і я його сам маринував, то от запах дуже-дуже схожий, ну, мабуть, через коріандр. Все, слина тече, зараз я швиденько все підготую і ми з вами будемо дегустувати. Шановні глядачі, ну що, ви готові? Тоді приступаємо. Зараз поставлю камеру. Слина вже тече аж по колінам. Камера встановлена. Давайте почнемо з товстолоба. Хочеться вам його показати максимально близько, але як це в мене вийде, щоб воно не вивернулося. Риба така щільненька, я спеціально перерізав, відрізав там нижню частину. Ось подивіться, як це все виглядає.
Не знаю, чи там дає мені фокус, чи не дає, нібито є. Пахне прямо шикарно, як на смак, зараз з'ясуємо. Але як же це ми будемо їсти таку рибу та і на суху? Є в мене тут залишки розкоші, сір Едвардс. Такий собі бюджетний віскі, але, як на мене, досить непоганий. Друзі, за вас. Ну що, давайте скуштуємо. Мабуть, візьму той, що менший. Погляньте. Друзі, це смачно, риба малосольна. Чорненький хліб, до речі, трішки підсушив його в тостері. Цибулька. М-м-м. І варена картопелька. Це однозначно кайфово. Не треба ніяких суші. Хоча суші, суші також класна штука. Це я заперечувати не стану. Знаєте, друзі, що мені подобається, що вона не віддає річкою. Тому що батько коли ловив, і я її сам маринував, чи солив, як там, не знаю, то вона мені все рівно віддавала трохи річкою. Тут такого я не відчуваю.
І спеціально взяв один шматочок від хвоста, щоб побачити, чи є різниця, чи немає. Тому що зазвичай, ви знаєте, до хвоста воно все сухіше, не таке смачне. Ну, дивіться, покажу також. М'ясо гарне, світиться, переливається на зрізі. Ну, одним словом, вогонь. Як на мене, це смачно. Однозначно. Звичайно, просто без нічого, мабуть, не дуже буде, якщо тільки риба. Я маю на увазі картопля, цибулька. Я її побризкав яблучним оцтом, щоб вона не була така термоядерна. Прямо класно. Картопля звичайна в кожушках або ж в мундірах, як ми кажемо на суржику. І легесенько побризкана оливковою олією. Друзі, це дуже смачно, повірте мені. Давайте ще одну і будемо закінчувати. Ну, точніше, я ще поїм, але пити більш не буду. Сір Едвардс, звичайно, гарна штука, але ми ж не зловживаємо. Погодьтеся, натюрморт просто вогонь.
Отже, отже, друзі, давайте я вже зразу підведу підсумочок по е, товстолобу. FishGold, Goldfish, я вже забув, як правильно. Але я думаю, від цього нічого не зміниться. Від перестановки доданків сума не міняється. Виробник Goldfish чи FishGold. FishGold, здається, правильно написано, да? Приватне підприємство місто Кременчук. Я, в принципі, ставлю зелененьку галочку і е, даю вам пораду, можете скуштувати. Якщо не подобається, або точніше не сподобається, можете мені написати і сказати, що я не правий. Це ніяка не реклама, ділюсь своїми враженнями. Отже, FishGold, товстолоб маринований, лайк. Все інше лайк однозначно і так. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!